Терміново розкрито справжню причину, чому Путін так боїться особисто приїхати на переговори. Пропагандист Трушкін видав шокуючу теорію. Виявляється, Зеленський хоче його там вбити. Я це уявляю як спецоперацію українських спецслужб з метою поставити під сумнів життя нашого президента, зокрема. Але там знайдеться якийсь-небудь дурник-охоронець у терориста Зеленського, який увійде в історію своєї країни як герой України. Не лякайте, я не лякаю. Я просто дивлюсь на методи українського терористичного режиму, як вони працюють. А що таке, найкращі в світі російські спецслужби його не захистять? Російські пропагандисти погрожують Україні, кричать, що якщо ми не приймемо умови їх меморандуму, тобто не здамося, то буде все тільки гірше. Невже війну оголосять? Ми показали, ось вони наші вимоги, ось наші пункти на даний конкретний момент. Якщо вони не готові це приймати, далі ми будемо вести СВО так, як ми ведемо, і, можливо, навіть жорсткіше. Це жорсткіше для них, краще для нас, жорсткіше для них, звичайно ж так. І краще для нас, можливо, швидше для нас. Ну поки що у вас виходить тільки швидше утилізовувати власне населення. Он Генштаб каже, що вже майже до мільйона втрат підійшли. І все задля того, щоб за цілий дві тисячі двадцять четвертий рік захопити менше відсотка української території. Зате гонору скільки. Силовики Кадирова просто посеред білого дня вкрали блогера та бізнесмена, заштовхали його в багажник автомобіля та поїхали у невідомому напрямку. Усе це під погляди місцевих, яким було просто плювати на все, що відбувається. Дякуйте Путіну за те, що вивів Росію з дев'яностих. Викличте поліцію! Допоможіть! Я викличу поліцію! сто дванадцять! Це не поліція, допоможіть! Допоможіть! Будь ласка, допоможіть! Які документи? Пізніше поліція таки приїхала і затримала цих кадирівців, але чоловіка з ними вже не було. Зрештою, кадирівців спокійно собі відпустили, бо вони всі росгвардійці. Правова держава, нічого не скажеш. Вибачте, ска... Вибачте, скажіть, а нащо людину викрадали? Та по приколу просто. Напевно, їм було нудно і вони вирішили людину викрасти. Зрештою, то кадирівці на Росії можуть робити все, що їм заманеться. Закону для них немає. Закон то для звичайних росіян, що кадирівці постійно й доводять.